Всім вітання! Зараз розглянемо таку схему послідовне з'єднання ер один, ер два, ер три. В експерименті я буду ер два, оце в мене трансформатор, закорочувати і подивимося, що будуть робитися з параметрами схеми. Споживання на вході у нас двадцять шість ват, чотириста вольт. Це у нас на трансформаторі в точці один. Тепер я точку один і два закорочую. Лампочка пригасла. Дивимося на лампочку. Я відкидаю, лампочка горить яскраво. Закорачую, лампочка пригасла. Напруга пішла донизу. Споживання так само. Дивимося, я відкину, споживання виросло. Закорачую, споживання пішло донизу. І напруга пішла в розряд.